Вітаю, друзі! Сьогодні ми розберемо дуже цікавий, а для когось не цікавий такий елемент права, а точніше правозастосування. У чому різниця правозастосування для військовозобов'язаних, тих, кого ще не мобілізували, назвемо, і військових, це ті, що вже служать, у певному контексті. От візьмемо конкретний контекст. У чоловіка дружина є особою з інвалідністю другої групи. Питання, чи можна мобілізувати такого чоловіка, якщо він подає заяву про відстрочку? Відповідь – ні. Достатнім фактом для того, щоб чоловіка не мобілізували, є те, що його дружина є особою з інвалідністю другої групи. А якщо цей чоловік вже став військовим і подає рапорт про звільнення, чи можна його звільнити? Ні. Чому? Ну, по-перше, тому що норма закону містить про військовий обов'язок і військову службу, вона містить норму, яка зазначає, що самого статусу дружина з інвалідністю рівно там так само як для батька, матері, як і особи з інвалідністю другої групи, скажімо так, цього недостатньо. Потрібно, щоб така особа ще потребувала постійного догляду. І от ми маємо конкретний кейс, конкретну справу, в якій суд зазначив доволі дуже цікаві висновки, що е, на момент спірних правовідносин, всі знають, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року МСЕК у нас немає, вони реорганізувалися в іншу службу, але по суті, там чітко в положенні про МСЕК, в законі про МСЕК, в законодавчому акті зазначено, що особи з інвалідності другої групи – це є ті особи, які, увага, які апріорі не потребують постійного догляду. За виключенням там двох-трьох кейсів, коли особа там психічно хвора, там от аж таких крайніх випадків. Законодавець, вочевидь, не знав, коли приймав це, не знав те, що в них є інший закон в шухляді, і сказав, для військових ми так ужесточаємо цю норму і кажемо, а ви докажіть, що вона потребує постійного огляду. Тобто, доведіть те військовий, що ваша дружина, особа з інвалідністю другої групи, яка за законом не може бути такою особою, що потребує постійного догляду, тому що друга група не передбачає постійного догляду. А ви доведіть, що вона потребує. І отут почалася так у нас тотальна корупція, там і не корупція, і інші речі. Ну, почали приносити будь-які довідки ел ка ка, лікарсько-консультативних комісій, про те, що ну ось, ось у нас що ось-ось. Ну, потребує е, догляду на непрофесійній основі. Покажіть мене для постійного догляду. А ел ка ка, сам суд вказує, от в цьому кейсі, що ми розбираємо, це не поодинокий кейс, ел ка ка взагалі не має права вказувати на те, що особа потребує постійного догляду. Ну, тобто, взагалі-то може, ніхто не забороняє йти, але за формами, які предписано вказати, видавати довідки, вони можуть надати для того, що особі надається, що вона може здійснити догляд на непостійній основі.
Ну, тобто для ті особи, які от доглядають за особами з інвалідністю, чи особами, які перебувають вдома, то от вони звертаються до соціальних служб і їм кажуть, дайте нам спочатку довідку лікарської комісії, щоб ми вас, грубо кажучи, зарплату тут виплачували, що ви доглядаєте за своїми рідними. Отаке протиріччя. Я навіть не скажу, що це, що це? Казус, прогалина права, колізія права. Тут є певна колізія права, яку дуже важко не помічати. Ну, ми взяли оцей конкретний кейс. Єдиний спосіб тут прийти до того, що визнання цієї несправедливості – це звернення до касаційного суду, а потім, якщо що, до конституційного. А взагалі то, шановні депутати, ну не робіть такі ляпи, вони не прикрашають державність. Коли очевидна норма закону, вона встановлює такі правила, які виконати не можна. Це що виходить? Поки ти не військовий, ну супер, отлично. Даруйте, пропетляв, не пропетляв, але тут є в тебе така можливість, навіть ніякого постійного догляду не треба. А як став військовим, ну все, ти попав. Простою мовою, яку всі розуміють, виглядає так. Це державницький ляп у нормотворчості. Чи можна з ним боротися? Не тільки можна, а й нуна потрібно. Боремось, і хай нам щастить.